Ну, якщо говорити про економіку країни, не тільки про економіку, Україна знаходиться в кризі з 90-х років, з початку 90-го року. <clears throat> І якщо взяти навіть по ВВП, то ми до цього часу не досягли розміру ВВП того, що був у Українській Радянській Соціалістичній Республіці колись. Тобто це дійсно так. І от ми в кризі вже 23, навіть більше років, і в цьому у нас досвід найбільший. Це є, безумовно, негатив, це запустіння у нас в країні, але разом з тим тут є і позитив, суть якого полягає в тому, що у нас відсутня от та інерція, яка, скажімо, не дозволить швидко перебудуватися чи творити нову систему суспільних відносин, як це в Європі. Потрібно дуже важко буде трансформуватися. У нас немає соціальної інерції, я б сказав, і економічної інерції. І характер кризи у нас інший. Якщо в тій самій Німеччині це криза перевиробництва, то у нас криза недовиробництва. Тобто нашу економіку треба створювати фактично заново, вона за ці 20 років зруйнована. Ключова проблема – це те, що місія бізнесу – це зиск. Цього не може бути. Тобто воно вже не може бути, тому що ресурсів немає на землі, які дозволили подальше зростання. І людство стоїть перед необхідністю зміни самої домінанти господарської діяльності. Слово бізнес я не люблю. Господар, а не бізнесмен, має бути в Україні. Відсутність інерції, ну от візьмемо Німеччину. Зараз протести пішли в Німеччині щодо зменшення там соціальних доходів. Хоча очевидно, що без зменшення витрат соціальних, в тому числі, ніяк ту кризу не подолати. І подолати з цим неможливо. Тобто зовсім по-іншому треба запускати, новий механізм створювати. То коли є ще інерція соціально-економічна, як в Європі, це одне. Коли її немає і творити заново, це простіше. Ну от ще, наприклад, борг держави на одного француза 27-25 тисяч євро. У нас приблизно 1 тисяча євро. Тобто 25 разів більше у них, так?
Так?
Але у них значно більше доходи на людину, чим у нас. Але це не означає, що українець середній там 25 разів гірше працює. Очевидно, ні. Ну, от телеоператор, там, скажімо, їхній і наш, різниця невелика, чи водій. Але є проблеми відсутності соціальної інфраструктури, яка у них є, у нас немає. І от, як це не дивно звучить, але відсутність цієї інфраструктури дозволяє от зробити швидку трансформацію. Якщо це відбудеться в головах. Найголовніше, це, от, я вже говорив, вигода. Вигода від низу до самого верху. Вигодою керується президент, вигодою керується бомж.
І вигодою керується банкір, який проценти збільшує, вигодою керується журналіст, який думає не про те, що він говорить правду чи неправду, а про те, чи платять і скільки. І ця вигода, вона не дозволяє виконувати головну заповідь – це любити ближнього. А найбільший ближній у нас з вами – це наше суспільство, служити суспільству. Чесно подавати інформацію, мінімальні проценти мали би бути, да? Але цього немає. І якщо це відбудеться в зміні в людині, от тоді у нас і піде нова економіка і нове життя. 100% те, що світ, який він був до 8-го року, далі його не буде. Він мусить змінити. Він обов'язково зміниться. Він не може не змінитися. <clears throat> Не буде змінюватися, пропаде. Просто пропаде. Дуже просто, тому що для того, щоб економічно зростати, щоб тримати оту вибудовану піраміду боргову, люди в боргах, банки в боргах, підприємства в боргах, держави в боргах. Постійно треба збільшувати обсяги виробництва, а уже на землі ресурсів нема. В основному, що спалювали ресурси. Їх нема. Поряд іншої землі нема, де можна було брати ці ресурси. Занепад гарантований. І от в умовах, коли світ, от цей світ зростав, можна було думати про те, як там швидше зростати. Але коли він почав занепадати, падати, в цей час треба думати, що ми робили неправильно. І робити правильно. Це забезпечить життя кожного, хто це робить, в першу чергу духовно. Тому що ми справді заблукали, тому що нам з дитинства вкладали спочатку комуністичні догмати, потім ліберальні догмати, атеїстичні догмати. Повернення до себе справжнього от є обов'язкова умова творення нової України. І, ви знаєте, що мене ще от дивує, я думаю над цим. Країна в страшному запустінні, мерзота запустіння в Україні. Не? І коли я говорю з людьми, а як ти? Да я нормально, я взагалі правильно все роблю. І письменники, яких я знаю, правильно роблять, і філософи правильно, і банкіри правильно, конкретні люди. І сусід мій в селі правильно робить. Всі не винні ні в чому, а країна запустіла. Так не буває. Ми всі винні в цьому. І от знайти от цю міру своєї власної неправильної дії протягом там останніх років, 20, хто скільки, і очиститися від того бруду, стати іншим, оновитися, ця задача стоїть перед країною. Тому що якщо народ залишиться той, який є, буде те саме.
Перехід до Євросоюзу, перехід до Митного Союзу. Слово «перехід» передбачає суб'єкта, який рухається. Українська економіка лежить. І перед тим, як кудись йти, і для того, щоб з нами серйозно говорили і на Сході, і на Заході, потрібно встати. Вставання, якщо говорити про економічні категорії, означає появу нових і нових робочих місць, які виробляють продукцію, яка потрібна українцям. І попит же у нас великий. У нас, вибачте, у нас майже половина відсотків навіть продукції сільськогосподарської, харчової, в тому числі, імпортується. Замість того, щоб створювати тут умови, коли люди могли б виробляти хорошу якісну продукцію і спостерігати за тим, що вона була саме такою. Тобто, от, після того, коли ми від сільського господарства, машинобудування сільське, ну як може бути в Україні, це ж політика була, коли там в 90-му, тому всьому році 50 мільйонів тонн зерна і жодного комбайна свого у нас не було сільгосптехніки як такої. Це була спеціальна політика. В Ростові було, а в Україні не було. Належної, он харківський тракторний і все, а його зараз також нема. Тобто відновлення сільськогосподарського машинобудування на базі просто машинобудування, плюс те, що є у нас ще збереглося, літакобудування, космічна галузь, трансформація металургії, інфраструктура. Оцим треба займатися. А політика сьогоднішньої влади полягає в тому, щоб нічого не робити, а просто розпродавати ті активи, які є. А це означає, що занепад буде продовжуватися. Це все рівно, як у вулику, ви просто берете, сім'я здорова, нормальна, а ви витягуєте звідти рамки і позбавляєте робочих місць суспільству. Що? Бджоли вилітають. Так само і в нас люди літають по всьому світу, а тут нічого не буде. Коли ми потихеньку почнемо розширювати ці рамки, коли буде робота, бо сота – це є робота для бджоли, тоді люди повертаються, тоді ми стаємо, відновлюється довіра, і ми починаємо працювати уже, служити, власне кажучи, нашому найбільшому ближньому, яке є наше суспільство. Тобто те, що належить всім нам, це найбільше наш, ми йому маємо служити. От тоді ми можемо виходити до Євросоюзу і говорити з ними, вести дискусію з Росією, але коли нас просто тягнуть, не як суб'єкта, а як об'єкт, одні кажуть туди, другі сюди, спочатку треба прийти до тями політичної, економічної, релігійної, якщо хочете. Це обов'язкова умова.
В принципі, влада в Україні всі ці 20 років валяється на землі. Влада надзвичайно слабка. Що означає слабкість влади? Коли вищі керівники держави мають рейтинг там 30%, це вважається супербагато. А то й 5, а то й 10 у деяких були президентів. Для того, щоб почати перетворення, потрібна довіра хоча б процентів 60-70. І тоді з цією довірою можна щось робити. І криза, яка... Чим хороша криза? Тим, що вона спочатку чистить наші кишені, потім шлунки, потім мізки, і ми починаємо нормально думати. Це торкається конкретної людини і всього суспільства. У нас проблема існує те, що особливо ті прошарки, які можна назвати елітарними, вони розділені. Немає нормального комунікативного поля, про це говорилось, до речі, сьогодні. І криза може оголити це все, і коли справді з'являється, для чого йдуть влади? Владу зиск, вигода. Для чого? Чому люди, які можуть йти в владу і щось робити, там не дуже хочуть, тому що вони не знають, забудь за сім'ю, забудь за здоров'я, забудь за все. Ночуй і днюй, служи там. Як казав один імператор, коли ти став президентом, а Конфуцій казав, забудь за вихідний, за все забудь. День і ніч ти працюєш на суспільство. Це тоді ще розуміли. І да і сумнів є, ніхто ж ніколи не управляв країною там, чи регіонами якимись. Тобто люди є, я переконаний, коли вони будуть покликані. Головне, ще раз кажу, це очищення і поява віри і довіри між людьми. Служіння, власне кажучи, творення добро як смисл життєдіяльності. Взагалі життя тут для чого? Життя народу чи життя людини – це боротьба зі злом і творення добра. Отак просто візьми сусіду, зроби добру справу. Не міряйся, бо навіть як зробив, поніс сусіду там чуть-чуть, а він тобі відніс. Дивися, чи він еквівалент, чи не еквівалент. Віддай, віддавай. Взагалі світ, коли от цього зиску має завершитися і сформуватись новий світ, світ віддавання. Віддавання себе. Рано чи пізно ми підемо з цього світу. Яким ти підеш? Чим ти більше віддасиш, тим будеш багатшим, як це парадоксально не звучить. Це нове, нове, нове мислення, якого бракує нам. Що стосується мерії, то безумовно. Кияни індиферентні, хоча вони на останніх виборах показали, що вона все-таки лідерами є, позитивними лідерами в Україні. Але от в частині того, щоб добитися того, щоб мер був їхній, вони не змогли через розділеність в опозиційних так званих силах. І мер потрібен, безумовно, і те, що Конституційний суд прийняв таке рішення, це, з моєї точки зору, ганебне рішення, яке принижує взагалі Україну в очах всього світу. Що стосується банківської галузі, то, безумовно, мерія впливає на банківську галузь на мікрорівні і незначно. Найбільше шкоди принесло банківській галузі відсутність стратегії.
У національної економічної стратегії у керівників не було розуміння, для чого взагалі банківська галузь. Оце питання ключове. Якщо ми щось створюємо, навіщо воно? Це є підсистема економіки, вона має працювати на економіку. Тобто вона має думати, банківська галузь, робити так, щоб економіка щоб не було безробіття, щоб були низькі ціни. Так? От на що має банківська галузь працювати. Тоді буде зростати економіка і буде доходи банківської галузі зростати. У нас же позапускали іноземний капітал. Замість системи, як єдиного цілого організму банківського, який працює на місію свою, розвиток економіки, у нас роздробили цю банківську галузь. Частина з Європи прийшла, частина з Росії, наші державні банки. Хто во що гаразд. Кредитування в основному імпорту. Кредитування імпорту – це означає знищення власного виробництва. Тобто люди, які приймали рішення, допустили валютне кредитування на рівні вищому, допустили взагалі кредитування робити кредити давати людям, які взагалі ніколи кредити не брали. Вони не знали, скільки можна брати, скільки не можна, ніхто з ними не обговорював. В результаті закредитували, проблем нам наробили масу, банківська галузь пішла от в кризу в восьмому році, як вона опинилася. Порівняно з Чехією, у нас величезні проблеми, наприклад, саме через відсутність стратегії. Тобто, а в Києві, ну, тут влада вже робила те, що вища влада, то і київська, вони мало чим відрізнялися. Ну от, тобто, із запустіння через відродження, а відродження може бути через покаяння.